Вітаю вас на своєму каналі Знахарка Олена Таролог. Зараз буду робити розклад на сьогодні, на 6 квітня. Що буде відбуватися, загальний розклад. Не забувайте підписуватися на мій канал, замовляйте розклади. Сьогодні 6 квітня. Що буде відбуватися? 6 квітня, загальний розклад. Так, дивимося. Від партнерів можливий обман, <clears throat> але він дуже швидко викриється, і вам навіть повернеться судьба до вас лицем. У фінансовому плані трошки буде затримка. Можливо, ви очікуєте якісь виплати, ну, щось буде з ними, не отримуєте дуже швидко, як ви надієтеся. Теж показує на цих картах, що будуть грошові перемовини, але партнер буде ненадійний. Ненадійний партнер, тому будьте дуже обережні. У стосунках, що буде відбуватися у стосунках? У стосунках поки що буде пауза. Випав карта Джокер. Всім гарного дня, звертайтеся за індивідуальним розкладом у приват. Всім гарного дня, гарного спілкування.